Вітаю, п'ятниця, восьме грудня. В студії Вадим Ярошенко, це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Вручення повісток у спортзалах у Закарпатському Т Ц К прокоментували останні мобілізаційні заходи. Три місяці на пошук роботи. В Україні змінять умови для виплат внутрішнім переселенцям. Від двох до трьох тижнів зимові канікули в українських школярів розпочнуться в різний час. Вручення повісток у спортзалах є законним. Так у Закарпатському Т Ц К прокоментували останні мобілізаційні заходи. Кажуть, чоловіки призовного віку, які свідомо уникаючи військової служби, займаються у спортивних залах, не є привілейованими порівнянно із військовослужбовцями Зе Ес У. У Т Ц К нагадали, вручення повістки не означає, що призовника відразу забирають на війну. Спочатку уточнюються дані, чоловік проходить медичний огляд і вже тільки після цього видається мобілізаційне розпорядження. Тим часом рейди з повістками по спортзалах сьогодні дійшли і до Києва. Зранку в одному зі столичних клубів помітили воєнкомів, які стояли на вході та зупиняли чоловіків. Ес Бе У та БЕБ викрили очільника оборонного заводу, який розкрадав бюджетні кошти на закупівлі запчастин для Су двадцять сім. Мова йде про модулі підсилення потужності бортових радіолокаційних систем на українських винищувачах. За даними слідства, директор разом із спільниками намагався вкрасти майже чотири мільйона гривень. Ділки поставили на держпідприємство несправні комплектуючі, а його очільник розпорядився взяти на баланс браковану продукцію та оплатити. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми. Ес Бе У затримала в Одесі агента Ф С Б, який останній місяць вів політичну кампанію для обрання до Верховної Ради. Зокрема, він позавішував своєю рекламою міські автобуси, а також вступив до місцевої громадської екоорганізації. За версією слідства, гроші на це було виділено Ер Еф, а крім того, підозрюваний отримував п'ять з половиною тисяч доларів щомісяця. Йому, як стверджують у Ес Бе У, дали псевдонім Мазепа. Чоловік був затриманий під час розвідки військових об'єктів. В нього знайшли пристрій для прихованої зйомки та листування з російським куратором у месенджерах. Незважаючи на похолодання, до кінця цього тижня серйозного дефіциту в енергосистемі не очікується. Наступного ж, за потреби, буде запроваджена аварійна допомога, розповів голова Укренерго Володимир Кудрицький. В енергосистемі зберігається важка ситуація. Споживання через похолодання тримається на найвищому за опалювальний сезон рівні. Разом із тим, Кудрицький відзначив, найбільше це ранкова та вечірні години пік. Три місяці на пошук роботи. В Україні змінять умови для виплат внутрішнім переселенцям. Біженці, які повертаються за кордону і хочуть звернутися по допомогу, зможуть це зробити лише після п'ятнадцяти днів перебування в країні. Про це розповіла перша заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак. Також, за її словами, якщо в родині переселенця є працездатні особи, які не працюють, то після повернення і призначення виплат вони мають три місяці на пошук роботи, або ж самостійно, або через центри зайнятості.
Зимові канікули в українських школярів розпочнуться в різний час і триватимуть від двох до трьох тижнів. Терміни залежать від сформованої структури навчального року в кожному окремому закладі освіти. Наприклад, на Київщині сорок п'ять громад розпочнуть канікули з двадцять п'ятого грудня, двадцять чотири навчатимуться до двадцять дев'ятого числа. Збільшена тривалість зимового відпочинку пов'язана з тим, що частина шкіл не мала осінніх канікул. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!